У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Дніпропетровськ святкує сторічний ювілей місцевого трамваю. У цей час це символ міської інфраструктури та один з основних видів транспорту для містян. Сто років тому при відкритті катеринославські лінії стали третьою у Російській імперії трамвайною системою на електричній тязі після Київського і Нижньогородського трамваїв. Її будівництво та експлуатацію здійснювала бельгійська фірма «Електричний трамвай Катеринослава». Система була вузькоколійною і складалася з трьох ліній, що відходили від центрального проспекту. До трамвайного ювілею у місті з'явився зелений ретро-трамвай. Можна було подумати, що це один із тих, які їздили в Катеринославі сто років тому. Але це була стилізація. Вагон зібрали за зразком трамвая «Ганс», виготовленого франко-бельгійським товариством у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році.
Дніпро взагалі відзначається тим, що любить свята і організовувати їх на вищому рівні. Тож, коли з'явилася дата сторіччя трамваю, до неї готувалися дуже довго. Там ціла команда у управлінні культури працювала над тим сценарієм, артисти театру Траміком, Шевченка, оперного театру були перевдягнуті у одяг того дев'ятнадцятого сторіччя. Запустили оцей маленький трамвайчик, який до цього часу курсує наше місто.
Спочатку планувалося, що ретро-трамвай курсуватиме містом кілька днів, а потім його поставлять на постамент як пам'ятник. Але городянам прогулянки у відкритому вагоні сподобалися, і в міськелектротранспорті вирішили не прибирати трамваї з маршруту.
Це трамвай був моделі ка те ем два, тобто це такий, скажімо так, під ретро зроблений вагон. Його історія багата на події, тобто він проживає вже своє третє життя. Спочатку це був звичний пасажирський вагон ка те ем два, після чого він став технологічним вагоном і вже після цього з нього зробили вагон ретро, екскурсійний.
Придумали таку фішку. Їздиш на трамваї, купляєш квиток, а, і твій квиток, там комбінація різних цифр, і може виграти сто гривень. А сто гривень на ті часи це не сто гривень сьогодні. О. І, і люди з задоволенням їздили на цих трамваях і купляли. Я навіть сам купляв, о, але не виграв.